Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Наша національна збірна мінімально поступилася Польщі. VBET Екстра-ліга. Огляд четвертого туру. Гравці збірної України передали дрон для ЗСУ в рамках кампанії «Від АФУ до ЗСУ». 20 вересня Україна прийняла збірну Польщі в місті Беретьой-Фалу на формально домашній арені. Матч розпочався за розкладом о 19:00 за київським часом. Від початку зустрічі польська команда намагалась перебрати ініціативу на себе. На сьомій хвилині матчу Чернявський створив момент, та все ж доставити м'яч у ворота польського голкіпера йому не вдалося. Проте за декілька хвилин знову зіграла ураганівська зв'язка. Капітан збірної вдало відпасував на Ігоря Корсуна, і той не схибив та відкрив рахунок у зустрічі. За 2 хвилини з пасу Ігоря Чернявського Олександр Педяш подвоїв успіх нашої команди. Після тайм-ауту, який взяла польська сторона, капітан збірної Польщі Крєзель нижнім дальнім ударом влучив у ворота збірної України і тим самим скоротив різницю м'ячів. Після цього голу обидві сторони стали грати активніше і неодноразово створювали моменти. На 20-й хвилині після прострілу Канєвського невдало зіграв ногами Кирило Ципун, від ноги якого м'яч відрикошетив у наші ж ворота. На перерву команди пішли із рахунком 2-2. Другий тайм збірна України почала активніше за суперників і декілька разів створювала небезпечні моменти. Проте кіпер збірної Польщі, здається, увійшов в кураж. Небезпечну контратаку вдалося організувати полякам на 27-й хвилині. Проте Петро Шотурма продемонстрував справжню капітанську віддачу і, не шкодуючи ні себе, ні свого голкіпера, ефективно постелився у підкаті, заблокувавши удар. За декілька хвилин Ігор Чернявський після блискучого пасу Євгена Жука вийшов на вбивчу позицію. Проте і цього разу футзальні боги не були на нашій стороні. За 6 хвилин до кінця зустрічі капітан польської збірної під час розіграшу кутового спасував на Міхаля Марека, і той, не роздумуючи, пробив з лету. Більше командам забити не вдалося, і тому цей м'яч закріпив остаточний рахунок 2-3 не на користь нашої збірної. Після гри нам вдалося поспілкуватися із наставником синьо-жовтих Олександром Косенком.
Як оцінюєте свою команду після двох зіграних турів?
Три очки маємо, але мали мати більше.
З яким настроєм будете підходити до гри проти Сербії?
З яким настроєм? Все попереду. Все попереду. Будемо готуватись і бійцівським настроєм тільки так будемо готуватись перемогти сербів.
Також Артем Фаренюк розповів про майбутні матчі.
Однозначно зробимо висновки, переглянемо цю гру і в наступному матчі, я думаю, що будемо сильніші і дамо гідну відповідь за сьогоднішній матч.
Наступні матчі елітного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу українці зіграють 6 та 11 жовтня проти сербів. Уся детальна інформація буде у наших соціальних мережах. Підписуйтесь, з нами цікаво. 23 вересня після паузи у календарі розпочався четвертий тур VBET Екстра-ліги. До чемпіонату доєднався володар VBET Кубку України з футзалу «Кардинал Рівне». Свій шлях у новому сезоні рівняни почали грою проти «Сокола». Від початку зустрічі хмельничани тиснули на суперника та на екваторі першого тайму Микола Сохорук відкрив рахунок. На 33-й хвилині Кирило Ілля Бабак після передачі Андрія Хамдамова подвоїв рахунок у грі. Та ще за 60 секунд Олег Гуцуляк вдало реалізував момент і додав ще один гол на користь своєї команди. Коли рівняни вирішили грати із п'ятим польовим, голкіпер «Соколу» Ярослав Кожуховський потрапляє у пусті ворота «Кардиналу Рівне» і фіксує фінальний результат 4-0 на користь хмельничан. Того ж дня «Енергія» зіграла домашній матч проти «Рятувальника». На 17-й хвилині зустрічі після пасу Михайла Зварича Ігор Марциняк пробив між воротами та гравцем «Рятувальника» та записав на свій актив гол. Другий тайм «Енергія» почала із забитого голу Віталія Радевича з пасу Тараса Кузя. Проте за декілька хвилин Валерій Гайван після пасу Владислава Курило скоротив різницю м'ячів. На 30-й хвилині Олексій Прокопчук влучив у сітку воріт і тим самим зрівняв рахунок. Феєричним стало закінчення матчу. За 11 секунд до кінця зустрічі Тарас Кузь виборов перемогу для своєї команди, поклавши м'яч у ворота суперника. Фінальний рахунок 3-2 на користь львів'ян. Також у суботу «Аврора Класт» приймала у себе Харків. Від початку гри харків'яни змусили киян трохи понервувати. На другій хвилині матчу Владислав Поволоцький влучив у сітку воріт. Згодом «Аврора Класт» відігралась голом Олександра Школьного після передачі від Максима Бесалова. На 13-й хвилині після пожежі у карному майданчику гостей Максим Чебиряк таки завершив атаку та подвоїв рахунок на користь своєї команди.
На 27-й хвилині Орест Боргун забив неймовірний гол після розіграшу кутового. За декілька моментів Юрій Сагайдачний приніс команді ще один м'яч. На 33-й хвилині Владислав Завертаний зі своєї половини майданчика влучив у пусті ворота і додав ще один м'яч у актив киян. Ще згодом Максим Чебиряк записав у свій актив дубль, та майже одразу Віталій Кузьмак забив харків'янам ще один гол. В самій кінцівці зустрічі Вадим Журавель все ж відзначився після контратаки. Проте, на жаль для гостей, цей гол переможця змінити не міг. 7-2 на користь господарів. Наступного дня, 24 вересня, відбулося столичне дербі між командами «Хіт» та «Скайап Футзал». Вже на першій хвилині зустрічі Володимир Поночовий забив головою м'яч у ворота суперника. Багатим на голи був другий тайм. На 29-й хвилині Ігор Чернявський влучив у сітку воріт, а за декілька моментів записав у свій актив дубль. Ще за 2 хвилини Даниїла Бакшин вдало реалізував момент і приніс команді ще один гол. Наприкінці матчу голом престижу відзначився Микита Тищенко. Та за 30 секунд до кінця зустрічі фінальний гол забив Андрій Мельник. Рахунок 5-1 на користь «Хіта», який після цього матчу продовжує залишатись лідером у таблиці чемпіонату. Закрив четвертий тур матч «Урагану» проти «Інайті». Вже на четвертій хвилині Павло Стегніцький відзначився автоголом та до кінця першого тайму зберігався рахунок 1-0 на користь івано-франківців. Другий тайм розпочався активно, та вже на 26-й хвилині Артем Фаренюк влучив у сітку воріт, а за хвилину Микола Грицина приніс у команду ще один гол. Ще за 30 секунд Назар Швед записав у актив команди гол, та згодом Артем Фаренюк оформив дубль. На 31-й хвилині Микола Грицина також відзначився дублем, а згодом його брат Михайло Грицина додав ще один м'яч на користь драконів. Ще за декілька моментів Артем Фаренюк вдало реалізував момент і записав на свій актив хет-трик. За хвилину Ростислав Гуль забив у ворота «Урагану». На 36-й хвилині Станіслав Моспан відзначився голом та поставив крапку у протистоянні «Урагану» проти «Інайті». Рахунок 9-1. Ця зустріч стала найрезультативнішою за 4 тури VBET Екстраліги. Гравці збірної України передали на потребу ЗСУ дрон в рамках проєкту «Від АФУ до ЗСУ».
Привіт! Національна збірна України з футзалу допомагає нашим військовим. Дякуємо їм за те, що ми маємо можливість грати. Передаємо цей Mavic їм.
Дякую. Це вам дякую. Слава Україні!
Долучайтесь і ви до нашої кампанії. Наближаймо країну до найголовнішої перемоги разом. Наразі це все. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.